Сорок тижнів з Huggies. Відеогід з вагітності.
Тиждень двадцятий. Усе, що ви хотіли знати про права вагітної жінки і про що вам варто потурбуватися перед тим, як іти в декретну відпустку, а також що робити, якщо ваші права порушили. Цього тижня ми поговоримо із експертом-юристом і дамо відповіді на ваші запитання. На цьому тижні тільце малюка укривається шаром жиру, схожого на віск. Ця субстанція захищає ембріон і за деякий час допоможе йому пройти родові шляхи. У малюка продовжують рости волосся і нігті, а його шкіра товстішає. Ви пройшли половину шляху своєї вагітності. Верхня частина вашої матки перебуває на рівні пупка. Живіт досить помітний, а дихання утруднене у зв'язку із тиском матки на діафрагму. Ви готуєтеся до декретної відпустки, тож не завадить почути від юриста про свої права.
Нормативні акти, які захищають права вагітних е, жінок в Україні, це, по-перше, Кодекс законів про працю України, це закон про відпустки, Сімейний кодекс, а також е, закон про загальнообов'язкове соціальне страхування, е, пов'язане з втратою, тимчасовою втратою працездатності в зв'язку з народженням дитини. Для того, щоб вагітна жінка спокійно могла піти у відпустку, вона за місцем роботи подає довідку з лікувального закладу про вагітність, теж встановленої форми. Це є підставою для надання їй відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами. Тривалість цієї відпустки становить до пологів сімдесят днів та після пологів п'ятдесят шість днів. Якщо двоє дітей або більше, це тривалість після пологів сімдесят днів, та якщо ускладнення після пологів. Кожна вагітна жінка має право на оплачену відпустку, яка триває три роки.
Українське законодавство забороняє роботодавцям звільняти вагітну жінку, окрім випадку ліквідації підприємства. Щоб запобігти імовірним неправомірним діям вашого керівництва, варто направити на адресу відділу кадрів рекомендованим листом довідку про вагітність із жіночої консультації. Також, поки ви вагітна, вас не можуть змусити їхати у відрядження.
Перш за все, виплати, які отримує вагітна жінка, це виплати, пов'язані з вагітністю та народженням дитини. Виплати проводяться в установленому законом порядку. Для цього вагітній жінці, для того, щоб мати право на ці виплати, по-перше, треба отримати довідку з лікувального закладу встановленої форми, та, якщо вона працює, довідку з основного місця роботи. Якщо вона не працює, але зареєстрована як непрацююча, довідка з відповідно центру зайнятості.
Та якщо вона не працює та не навчається, то довідку з місця проживання про те, що вона не працює і е, не навчається. Кожна жінка має право на виплату в зв'язку з народженням дитини, одноразова виплата. Е, Вона здійснюється також за місцем е, реєстрації жінки, і підставою для нарахування цієї виплати є свідоцтво про народження дитини, копія свідоцтва та довідка, видана органами РАКСу.
Майте на увазі, Сімейний кодекс України забороняє чоловікам подавати на розлучення під час вагітності і першого року після народження дитини.
У наступній серії сорок тижнів з Huggies.
Йога для майбутніх мам. Інструктор із йоги навчить, як володіти своїм тілом і допомогти йому підготуватися до пологів, а також як, керуючись настановами йоги, досягти внутрішньої рівноваги.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Huggies.